Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Дональд Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з Путіним днями після інаугурації. Головна мета – планування особистої зустрічі найближчим часом для завершення війни в Україні. Раніше обраний президент обіцяв покласти край війні протягом одного дня після вступу на посаду. Відомо, що його команда з нацбезпеки готується до дзвінка вже декілька тижнів. Офіційна дата розмови ще не узгоджена. Так, як повідомляє CNN, Кремль заявив, для офіційної підготовки почекає, поки Трамп вступить на посаду. Швейцарія та Сербія заявили, що готові організувати зустріч. Трамп вважає, що прямий діалог із Путіним є ключовим для пошуку вирішення війни. Нагадаємо, сьогодні у Вашингтоні відбулася інаугурація обраного президента США Дональда Трампа. 47-й президент склав присягу на двох бібліях – Лінкольна і від його матері. На церемонію він запросив іноземних лідерів, серед яких були Сі Цзіньпін і Орбан. Проте Володимира Зеленського офіційно не запрошував. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що країна готова підтримати Придністров'я для подолання енергетичної кризи. Вона зазначила, що Молдова зможе надати невідкладну допомогу – генератори, медичні засоби та ліки. Однак це буде можливо лише після виведення російських військ і заміни її так званої миротворчої місії цивільної під егідою ООН чи ЄС. Днями лідер Придністров'я відвідав Москву, де буцімто домовився постачати газ у рамках так званої гуманітарної допомоги. Окупанти посилюють морські інженерні загородження в Балаклавській бухті. Вони буцімто розраховані для захисту від безпілотних катерів та диверсійних груп. ВАТЕШ зазначає, що Росія вкотре використовує стару підземну базу підводних човнів. Раніше вона функціонувала як музей для військових цілей. Усю зібрану інформацію вже передано Силам оборони України. Ізраїль звільнив 90 палестинських в'язнів відповідно до угоди з Хамас. Вона передбачає обмін заручниками, припинення вогню та поступове відновлення сектору Газа. Серед звільнених переважно жінки. Палестинців зустрічали сотні людей із прапорами Хамас і Хезболи. Днями Ізраїль підтвердив звільнення трьох ізраїльських жінок, які перебували понад 470 днів у полоні в Газі.
Головнокомандувач ЗСУ Сирський переконаний, що перемогти війну в обороні неможливо. Україна має зосередитись на впровадженні інновацій, що забезпечують перевагу над ворогом.
Ви ж знаєте, що скільки ти не будеш оборонятися, ти все рівно будеш відступати. Ну, звичайно, що нам робити? Нам треба впроваджувати те, що ми маємо перевагу. Ну, по-перше, ви знаєте, що ми перші в світі створили безпілотні сили.
Сили безпілотних систем.
У нас є, Да, у нас фактично іде зараз масштабування і нарощування безпілотної складової. Ми активно розвиваємо роботизовані платформи.
Він додав, що Україна вже створила унікальні сили безпілотних систем, а також роботизовані та наземні бойові платформи. Ба більше, триває робота над розробкою власного комплексу ППО. Полонений військовий КНДР розповів, як опинився на службі в армії Росії. Він стверджує, що не знав, проти кого воюватиме, і не мав вибору. За його словами, разом зі 100 співвітчизниками його спершу доставили до Росії кораблем, а далі перевезли потягом. Частину північнокорейців навчали працювати з важкою військовою технікою, а його – ні.
А ваша мати знає, де ви перебуваєте?
Ні, не знає.
Скільки людей було на кораблі, на якому ви пливли з Кореї до Росії?
100명 좀 넘게.
Десь понад 100.
Також він розповів, що був мобілізований у 17 років та не здогадувався про справжні умови війни. Про світ за межами Північної Кореї боєць знає мало, однак це не дивує.
А щось про Південну Корею ви знали? А що ви знали?
Я тільки знаю, що в Південній Кореї менше гір, ніж у Північній Кореї.
У селах Херсонської області окупаційна адміністрація впроваджує нову систему стеження за школярами. Так, вчителів змушують звітувати про так звані політичні погляди дітей, а директори мають передавати інформацію окупантам. Вказівку в усній формі донесли так звані навігатори дєтства, які керують низкою сільських шкіл. Найбільше готові виконувати цей наказ завезені педагоги та місцеві колаборанти. Володимир Зеленський підписав рішення Ради безпеки щодо санкцій проти тих, хто перейшов на бік РФ. Це пропагандисти, зрадники та ті, хто допомагає Кремлю у веденні війни.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром.
Під санкції потрапило 18 осіб, серед яких українські політики та російські діячі. Серед них Нестор Шуфрич, кримський шахіст Сергій Карякін, російський композитор Ілля Резнік та хореограф Вадім Писарєв. Юрій Бойко також вже не герой України та увійшов до нового списку. Їх позбавили державних нагород та заблокували активи. 16 січня під час виконання бойового завдання на одному з активних напрямків загинув кримсько-татарський військовослужбовець Длявер. З початку окупації він виїхав з Криму на материкову частину України, а з 2022 року добровільно вступив до лав Сил оборони та воював на гарячих точках фронту. Попрощалися із захисником 18 січня у Київській області. У героя залишилася дружина та троє дітей. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.